Новий канцлер Німеччини. Переможцем парламентських виборів в цій країні став консервативний союз ХДС/ХСС, а новим канцлером буде його лідер Фрідріх Мерц, відомий проукраїнськими заявами. Уряд в Німеччині сподівається сформувати за 2 місяці. Яким він може бути і що це означатиме для України, кореспондентка ТСН Наталія Фібріг зараз розкаже.
Оплесками зустрічають попередні результати виборів у штабі Християнсько-демократичного союзу. 28,5% голосів роблять ХДС/ХСС найчисельнішою політичною силою наступного парламенту, а його лідера Фрідріха Мерца ймовірним наступним канцлером Німеччини.
Jetzt darf auch mal Rambo Zambo im Herzlich willkommen da.
Ласкаво просимо туди, де готувалася перемога консерваторів і де ми будемо її святкувати сьогодні ввечері. Дякую, що прийшли сьогодні. Дякую за вашу підтримку. Дякую за урядовий мандат, який сьогодні отримали консерватори. Дякую вам.
Соціал-демократи зазнають найгіршої поразки у своїй повоєнній історії – близько 16% голосів. Напередодні виборів всередині СДПН розглядали можливість замінити Олафа Шольца на більш популярного і водночас більш проукраїнського Бориса Пісторіуса. Та не наважилися і зазнали поразки.
Ein bitteres Wahlergebnis.
Це гіркий результат виборів для соціал-демократичної партії. Це також електоральна поразка. Я вважаю, що після такого результату треба чітко заявити про це.
Головні переможці цих виборів – ультраправі. Вони здобули майже 20% підтримки. Це вдвічі більше, ніж на попередніх виборах. Зелені набрали понад 11%. Справжня реінкарнація у німецьких лівих – майже 9% голосів. І от іронія цих виборів. Колишня лідерка лівих Сара Вагенкнехт, яка вийшла з партії і створила власну проросійську політсилу, не подолала 5-відсотковий бар'єр і не проходить до Бундестагу. Втім, сама Сара таки зайде до парламенту завдяки прямому мандату. Вільні демократи, які входили в чинний уряд, зазнали поразки і теж не потрапляють у новий Бундестаг. Їхнє керівництво вже заявило про вихід із політики. Фрідріх Мерц, переможець цих виборів, обіцяє сформувати новий уряд до Великодня, тобто до 20 квітня.
Ми задоволені успіхом на виборах, але тепер треба сформувати стабільний уряд, тому що без стабільного уряду радикали можуть продовжувати отримувати вигоду. Ми не можемо допустити настільки поганих політичних умов, які є в інших країнах, тому розвертаємо Німеччину просто зараз.
Поки що кермо влади залишається в руках Олафа Шольца. Очевидно, що коаліцію формуватимуть ХДС, ХСС та соціал-демократи. Вірогідно, уже без Шольца як наслідок провалу на виборах, хоча він про відставку заявляти не поспішає. Німецькі есдеки в уряді можуть сильно гальмувати проукраїнські рухи Фрідріха Мерца, яких він вимагав в опозиції. А тому, чи надасть тепер Німеччина далекобійні ракети «Таурус», більше зброї та підтримки, досі під питанням. Ясно одне: якщо новий уряд не зможе ефективно долати основні кризи, неконтрольовану міграцію та економічний спад, на наступних виборах перемогу цілком можуть здобути ультраправі. Із Берліна Наталія Фібріг та Денис Савченко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.